Настання весни у світовому біатлоні асоціюється з мегаподією. У березні проходить чемпіонат світу. Цьогоріч він відбудеться у фінському Контіолахті. Якими є медальні шанси українців на цьому форумі? Допоможе нам розібратися у цьому питанні знаменитий біатлоніст Андрій Дериземля. У складі збірної України виступлять сім жінок і шість чоловіків. Олімпійський здобуток наших дівчат на іграх у Сочі засвідчив, що підхід до найголовніших стартів в українців, а точніше в українок, серйозний. Втім, з героїнь Сочі у команді з різних причин не буде Олени Підгрушної і Віти Семеренко. Натомість змагатимуться олімпійські чемпіонки Юля Джима, Валя Семеренко, натуралізована росіянка Ольга Абрамова і плеяда молодих, передусім Настя Меркушина, Яна Бондар, Юля Журавок і вже досвідчена Ірина Варвинець.
В биатлоне прогнозы строить вообще очень, ну, такое дело неблагодарное. Много факторов. То есть, ну, спортсмен может быть готов, лыжи ему плохо подготовили, и все, медаль уже не получится. Там, приехал на стрельбище, ветер подул, ну, и такое может быть. Но если так брать уже именно конкретно, ну, я, ну, нельзя сказать, что больше чем уверен, но все-таки будет медаль в женском, в, женс, в женской эстафете, думаю, будет медаль. И будет медаль в личной гонке в женщин.
Хлопці порівняно з дівчатами у збірній України завжди виступали у ролі наздоганяючих, але зміна поколінь не так різко зачепила чоловічу команду, яка виступить у Фінляндії таким складом: Сергій Семенов, Дмитро Підручний, два Артема, Прима і Тищенко, і двоє натуралізованих росіян Дмитро Русінов і Олександр Жирний.
Конечно, по ребятам сложнее сказать. Ну, шансы есть. Я думаю, что Серега Семенов может претендовать смело на медаль в любой дисциплине, причем вот, ну, эстафету, конечно, сложнее, но, тем не менее, при определенном стечении обстоятельств, возможно, и в эстафете.
Якщо говорити про лідерів чоловічої і жіночої команди, то серед дівчат можна виокремити Валю Семеренко, в активі якої у цьому сезоні шість призових місць у Кубку світу. А серед хлопців Сергія Семенова. Сьогодні він перебуває на підйомі, про що свідчать два подіума на етапах Кубка світу. Нарешті у Семенова пішла стрільба, пояснює його злет Андрій Дериземля.
Это тот фактор, когда человек работает много лет, работает в подготовительный период, а в соревновательный, в принципе, здесь стрельба, конечно, в основном это психология, ну и физическая готовность спортсмена. Поэтому, я думаю, вот тот период совпал у него как раз и хорошая спортивная форма, и он справился с психологией, поэтому и вот были нули. Ну и опять, к сожалению, была осечка на, в эстафетной гонке. Но это абсолютно все нормально, спортсмен живой человек, поэтому как есть неудачные, хорошие дни, плохие дни, точно так и спад формы, и психология. Ну, тут главное не загонять себя как-то, не гнобить. И я думаю, что он достаточно вырос именно даже уже в этом году, как спортсмен поднялся прилично. И я думаю, уровень его уже достаточно такой серьезный, чтобы справиться и с этим давлением, и внутри себя, и окружающих, да, и тем более это накануне чемпионата мира, я думаю, что он, ну, я, Надеюсь, по крайней мере, что он э, покажет достойный результат.
Щодо прогнозів на виступи партнерів Семенова, то тут Андрій Дериземля стримано оптимістичний, виокремлюючи Підручного і Тищенка.
Дима подтянулся, Артема немножко что-то не ладится, там приболел, говорит, там чуть-чуть что-то. Тоже бывает, как-то сезон идет даже <clears throat> по сезонам э, лучше, хуже. Э, Артем Тищенко, я думаю, это такой, ну, один из самых перспективных сейчас в Украине. Э, Уже достаточно показал, подтвердил это результатом э, попадания в десятку, да. И другие ребята, я думаю, что могут, опять же, какой результат, но там на медали я бы не сказал, что могут претендовать, но тем не менее, опять же, при удачном стечении обстоятельств могут, э, может, может каждый претендовать, там, если не на медаль, то на место в десятке.
Руслан Свірін, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.